Для українського бізнесу 2012 рік пройшов більш-менш вдало. Більшість компаній змогли реалізувати намічені плани і вкластися в запланований бюджет. Втім, усі підприємці скаржаться на відсутність нових ринків збуту та брак контрактів. Висновки фінансових директорів під кінець року вже традиційно збирає компанія Meeting Point на щорічному фінансовому форумі.
В целом можно сказать, что год достаточно удачно идет. Мы вписываемся в те бюджетные показатели, которые были запланированы в начале года, и ожидаем, что план будет выполнен. Если говорить в целом по экономике в стране, то отсутствие инфляции, оно не способствует развитию бизнеса.
Фінансові директори передових українських компаній кажуть, що їхня роль у бізнесі за останній рік зросла в рази. Мовляв, тепер на них набагато більше обов'язків, аніж просто розпоряджатися фінансами. За їхніми словами, криза 2008 року їх загартувала настільки, що тепер вони можуть виконувати обов'язки одразу кількох топ-менеджерів одночасно.
Дійсно, у фінансових директорів підприємців, великих, маленьких, суттєво збільшилась робота. Перш за все, податковий кодекс. Крім того, ситуація економічна, як ви розумієте, вона дуже складна. Тобто на сьогоднішній момент фінансовий директор, йому приходиться вирішувати не виключно там бухгалтерські якісь питання, а дуже багато питання маркетингу, менеджменту, розвитку, якісь навіть проблеми там злиття, поглинання.
На наступний рік очікування фінансових директорів більш оптимістичні. Вони сподіваються, що світова економіка нарешті оговтається від кризи. Втім, усі розуміють, що такої стабільності, яка була до 2008 року, досягти ще не вдасться.
Всі ці достатньо складні, непевні умови, в яких бізнес працює, вони вже не сприймаються фінансовими директорами як якась надзвичайна, незрозуміла ситуація. Тобто певним чином вже йде пристосування і така адаптація, і більш чітке розуміння механізмів реагування і досягнення стабільності бізнесу в цих умовах.
Організатори форуму з управління корпоративними фінансами компанія Meeting Point і надалі планує надавати професіоналам у галузі фінансового менеджменту майданчик для вирішення актуальних питань та обміну досвідом у складних фінансових ситуаціях.